А ти ким працюєш? Я майстер манікюру. А, ясно. Дуже часто так якось чуєш такі фрази, і це знецінює саму професію як професію. Не людину як людину, а просто професію. Тобто це люди до цієї професії відносяться абсолютно несерйозно. Це так само, як сказати, ти ким працюєш? Лікарем. А, ясно. Тобто лікарем, а, ти такий молодець, ти рятуєш життя. А чого майстер манікюру не рятує життя? Вони також приходять такі всі психовані, такі там, або розказують, як у них в житті все погано, який чоловік козел, або яка робота там важка, або ще щось, а тобі так добре, ти собі тут сидиш, тебе ніхто не чіпає, собі пиляєш, голова не болить, ні під кого не <laughs> підлаштовуєшся. Тобто ще один доказ того, що завжди добре там, де нас нема. Той майстер манікюру сидить і думає, як добре, я не знаю, там комусь, хто сидить десь там вдома, собі працює за комп'ютером, немає людей, не контактує з людьми. А той, що сидить за комп'ютером, він також такий замаханий, думає, я б вже, може, десь вийшов, може би з кимось поспілкувався. А ми, майстри, сидимо і кожен день там зустрічаємо по декілька людей. І це різні люди, ви розумієте? Хтось приходить, сміється, хтось приходить засмучений, в когось все погано, хтось злий, лютезний там на людей, яких оточують, на своїх рідних, на близьких. Тобто ви уявляєте, який це букет різних людей, яких ви зустрічаєте за день. І помимо цього, що ви там маєте їх зустріти з гарним настроєм, посміхнутися, сказати, ой, а який би ви манікюр сьогодні хотіли? Зробити такий манікюр, який вона хоче, щоб все було гарно, тоненько, елегантно, доглянуто, щоб колір підходив, щоб це був там такий ліловий, але ось ну не такий, а такий чуть-чуть інший. І ти маєш точно його знайти. Тому що потім, ой, ти в кінці, ти знаєш, це все ж таки це не той колір, який я хотіла. І помимо того, що маєш обрати кольори, маєш підібрати свій настрій, маєш бути завжди в гарному настрої, запропонувати каву, чайочок, цукерочку. Після того треба прибрати робоче місце, простерилізувати інструменти, доглядати за атмосферою в салоні, я не знаю, там, створювати свій комфорт. Байдуже, що тебе там, не знаю, щось спина болить чи ще щось. Звісно, кожна людина вибирає свою професію свідомо. Ну, хоча, можливо, і не так багато ж людей обирають професію взагалі не думаючи, просто думаючи так, куди мені піти, щоб там десь заробляти більше, аніж, не знаю, там в якомусь іншому місці, навіть не знаю, з чим порівняти. Але, тим не менш, чогось, ну, та, ти працюєш майстром манікюру. Мене одна дівчина розказувала, що вона з чоловіком в них почали псуватися стосунки, це теж майстер манікюру, який знецінював і казав: та, блін, ти просто майстер манікюру, це взагалі якась несерйозна професія, давай там відкриємо магазин, давай будемо якісь речі продавати. І, тобто, ви розумієте, наскільки це заниження і наскільки це знецінення професії як професії. Але ж це так само, ви не уявляєте, наскільки людина стає впевненішою в собі, там, уявляєте, юрист або, я не знаю, якийсь адвокат, в нього там важлива зустріч, він приходить на ту зустріч і він знає, що в нього руки доглянуті, нігті акуратні, що коли він буде жестикулювати, розказувати, пояснювати якусь тему, всі будуть дивитися, вау, в неї такий гарний манікюр. Так, на це також звертають увагу. Чи вчителька в класі пояснює і пише крейдою на дошці, на її руки також звертають увагу і кажуть, о, яка вона молодець. От я колись, коли вчилася, і в мене була викладачка, яка була для мене таким якимось авторитетом. Ну, я навіть не скажу, що вона там, ну, та, можливо, і авторитетом, вона була якимось прикладом жіночності, прикладом якоїсь такої доглянутої, красивої, гарної жінки. Але цю доглянуту, красиву жінку хтось допоміг їй стати такою, там, добре, вона навчилася доглядати за волоссям, але це не факт, можливо, вона ходить до того перукаря, якого так само кажуть, а ти перукар, ясно. До косметолога так само, тому що було видно, що в неї шкіра на личку доглянута, що вона користується послугами косметолога. Так само нігті у неї завжди були в гарному стані. Тобто все має значення. І люди дуже знецінюють ось такі маленькі дрібнички, які потім оцей силует людини, силует жінки чи то силует чоловіка роблять красивими. Чоловіки теж ходять в барбершоп, їм стрижуть волосся, їм там доглядають за їхньою бородою. Це також труд того барбера, який стоїть і вибриває, щоб воно потім деякий час виглядало гарно, акуратно і доглянуто. Тому я вважаю, що насправді це все настільки ну, якось зневажливо і обезцінюється. Звісно, це не на 100%, і є люди, які розуміють, цінують і знають, як це все зсередини працює, підтримують і хвалять. Ну, з однієї сторони, тобто, якщо майстер або людина психологічно здорова, то її, в принципі, оце там підтримка або знецінення, воно до фені. Ти просто собі працюєш, зробила свою роботу і до побачення, заплатили гроші, розійшлися. Але є люди, які тільки стають на цей шлях. Наприклад, ти стаєш тільки майстром манікюру. Тобі капець як важко, ти потієш, ти руки трясуться, ти не знаєш, як зробити так, як вона показала ту картинку, бо вона тобі показує ту картинку, ти киваєш головою, що можеш це зробити, а потім, поки там спилюєш, думаєш, господи, як мені це зробити, або як мені довести до розуму оту картинку, яку вона мені тільки що показала. В тебе купа стресу. Там, я думаю, це в кожній професії так. Просто якось так. Напевно, це або має стимулювати і не зважати на те, як, що хто думає. Ну, це 100% так і є, байдуже, що хто думає, але я хотіла просто підтримати цим відео тих людей, які тільки починають працювати в цій сфері, і коли там кажуть, а ти ким будеш працювати? Та я пішла на курси майстра манікюру. Ясно. Хтось каже, о, круто, вивчишся, дзвони, там тобі моделі треба. І знову ж таки, отакі люди, які кажуть, як вивчишся, дзвони, бо тобі потрібні моделі, будеш тренуватися. Вони знову хочуть прийти на халяву, вони ніхрена, вони навіть шоколадки не принесуть для того, щоб людині подякувати за те, що вона там сидить, їй зле добре, вона зробить там якісь там нерівні, криві нігті. Але все одно, ти ж розумієш, що ти йдеш до початківця, все одно результат буде 100% не такий, який ти очікуєш, але навіть з ввічливості просто заохотити людину, щоб був якийсь стимул рухатися і розвиватися, ну, це такі людські якості, і це, напевно, з цим стикається кожен початківець.
Тому треба просто знати свою ціль, не зважати і слухати тільки тих людей, які вірять у вас, які кажуть, ти така молодець, ти так класно робиш, ти так класно виросла. От тільки до таких треба рівнятися. Ті люди, які там якось знецінюють або кажуть, ой, та наша тобі та професія, вона тобі там нічого не принесе, або ось там треба було, не знаю, так як моїй там знайомі сказали, що треба, давай відкриємо магазин. Це наскільки не було довіри, здавалось би, найближчої людини, чоловіка, який би сказав, ти давай, ти зможеш, ти вперед, тебе все вийде, що там треба, я нічого не розумію в цій сфері, але я тобі допоможу створити це. І від таких слів у людей теж появляються крила. Але з іншого боку, я не знаю, або спецом провіряють на твою міцність, тобто тобі кажуть, та фу, ти що, що це якась така херня, ти чимось таким почала займатися, що взагалі це неможливо і ніхто ніяк не оцінить. І ти або тут показуєш свій твердий характер і кажеш, та пішов ти в одне місце, я собі сама знаю, що я маю робити. Закатуєш рукава і починаєш працювати. І все одно на твоєму шляху, якщо ти вирішила обрати цей шлях, на твоєму шляху все одно попадуться люди, які будуть казати, круто, молодець. Хоч, можливо, навіть тобі зараз попадеться це відео, ти його подивишся, може не подивишся до кінця, може не подивишся до цього моменту і вже це не почуєш. Але навіть коли не вірять ті люди, які б ви хотіли, щоб вони у вас вірили, знайдуться люди, які повірять в вас, і ви навіть десь там не очікували від таких людей, що вони будуть для вас підтримкою і опорою. Тому, якщо є твердість характеру, якщо є дуже сильне бажання, і якщо ця професія, яку ви обрали в даному випадку, ми говоримо про майстра манікюру, це те, де ви бачите себе, де ви хочете розвиватися, рости і ставати сильнішою, повірте, байдуже, що кажуть довкола оточуючі люди. Завжди, коли з чогось там людина починає, буває важко. Ти починаєш, не знаєш, не вистачає коштів, не вистачає сил, терпіння, бажання, настрою, але ти все одно продовжуєш це робити. От якщо, ну, там продовжувати робити треба тільки те, що ти любиш. Отут на великому пальчику, до речі, була тріщинка, яку я заремонтувала полігелем, просушила його і зараз легесенько опилюю, так ніби в стик з базою, потоншую ту сторону там, де є полігель, і після цього буду покривати камуфлюючою базою. За що я кажу? Кажу, що ви маєте бути наполегливими тільки в тому, в чому вам подобається.
Ні в якому разі не робити щось тільки через те, що треба робити, чи тільки через те, що хтось там каже, що треба це робити. Тобто це все має йти від серця, і якщо у вас так і буде, то ви обов'язково досягнете успіху, тому що по-іншому воно не працює. І людина – це таке створіння, яка від народження до смерті вона або розвивається, або деградує. І ви будете зустрічати різних людей <laughs> з різним напрямком. Хтось буде рости і розвиватися, і сам там, якщо стикається з такими трудностями, буде казати, ну, ти молодець, там, ти дуже багато досягла. Хтось буде приходити з кислим лицем. Ну, байдуже, ця людина, вона зараз біля вас, сидить напроти вас там годинку лише, якщо ви там вже пришвидшилися. І вона піде, і ви потім можете її більше не брати, тому що завжди, коли перший раз до вас клієнтка приходить, ви не завжди знаєте, хто це прийде, які будуть там питання від тієї людини, який буде настрій. Це все дуже насправді важливо, тому що воно потім все впливає на подальший ваш настрій. Якщо ви попрацюєте там з одною клієнткою, яка буде вам виносити мозок протягом тої години, а вам ще після того треба працювати з двома-трьома клієнтами, то ви просто на вечір будете втомлені. Тому тут так само важливо виставляти пріоритети, кого ви хочете брати, з ким ви не хочете працювати. І все. Спочатку, як тільки майстер починає, то він практично, я суджу по собі, береш всіх для того, щоб набратися досвіду, а потім ти вже можеш це регулювати, відсіювати і залишати собі тих людей, які тобі комфортні, приємні, добре з ними. Тому ось таке відео, дівчата, у нас вийшло. Насправді ця професія наша, вона дуже важлива. Вона важлива у різних сферах діяльності. Вона важлива для продавця в магазині, для вчителя в школі, для лікаря в лікарні, для юриста, для депутата, я не знаю, для всіх. Тобто в будь-якій сфері діяльності, де б не працювала людина, їй завжди потрібен манікюр. Яка б криза в цьому світі не сталася, дівчата завжди на останні кошти будуть бігти для того, щоб нафарбувати нігті. Тому не знецінюйте себе і не слухайте тих людей, які хочуть вас знецінити, тому що вони того, по-перше, не заслуговують, або, по-перше, ви цього не заслуговуєте, і, по-друге, вони не заслуговують того, щоб ви приділяли цьому увагу. Тому, насправді, ці такі дуже важливі пункти, і Поділіться своїми враженнями, які, можливо, не в цій професії, можливо, в іншій професії, в яких ви працюєте, як до вас відносяться, як до людини, яка обрала ту чи іншу професію. Це насправді дуже цікаво дізнатися, і дуже цікаво зрозуміти ці всі сторони, як вас бачать люди, як ви бачите себе і як бачать вас інші люди. Тут ми робимо з вами втирку, сам процес ви могли побачити, все просто, і після цього я саму базу обезжирюю, але тут дуже важливо, щоб на базі не було ніяких бульбашок, це все треба виганяти, щоб поверхня була ідеально гладкою. Після цього забираю липкий шар з бази і пальчиком без рукавички, я люблю так, втираю втирку. Після цього роблю легкий опил торця, щоб на торці нічого не залишалося, і покриваю нігті топом. Ось такий манікюрчик у нас получився. Дякую, що дивилися мене, коментуйте, мені буде дуже цікаво почитати ваші історії, ваші ситуації. І, як завжди, по традиції, скоро почуємось!